В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Цими вихідними президент України Петро Порошенко провів зустріч з прем'єр-міністром Канади Стівеном Гарпером, який прибув до України з робочим візитом напередодні своєї участі у засіданні Великої Сімки у Німеччині. Президент заявив після зустрічі, вкрай важливо, щоб лідери цивілізованого світу продовжили тримати єдиний фронт у протидії спробам похитнути основи міжнародної безпеки. У підсумковій заяві для ЗМІ президент нагадав, що напередодні провів телефонні консультації з лідерами Сполучених Штатів Америки, Німеччини. Була важлива зустріч з прем'єр-міністром Японії. Ключова позиція, яку ми чекаємо від наших іноземних партнерів – єдність. Єдність країн Великої Сімки, єдність Європейського Союзу, єдність трансатлантичну і солідарність з Україною, заявив Петро Порошенко. Зі свого боку, прем'єр-міністр Стівен Гарпер наголосив, що позиція Канади щодо ситуації в Україні залишається чіткою. Ніколи Канада не визнає незаконну окупацію української території російськими силами. Ми ніколи не погодимось з тим, що кордони суверенної держави можуть перекроюватися силою. Ми міцно солідарні з нашими союзниками і закликаємо пана Путіна, щоб він припинив вторгнення в Східну Україну, вивів своїх військових, танки, важке озброєння та припинив надавати військову допомогу сепаратистам, заявив канадський прем'єр. Зовсім скоро в Державній фіскальній службі очікується скорочення. Принаймні, таке завдання керівникам вже поставлено. Про це на брифінгу журналістам в Одесі розповів Костянтин Лікарчук, заступник керівника ДФСУ. За його словами, наскільки саме зменшуватимуть штат, покаже рівень наповненості держказни обома службами. Певні зміни відбудуться і на митниці. З ринку посунуть недобросовісних операторів з оформлення вантажів. Подробиці в нашому сюжеті.
Останнім часом ходить багато чуток про нові назріваючі реформи в системі Державної фіскальної служби. Говорячи про зміни в ДФСУ, один з її заступників Константин Лікарчук висловив думку, що попередні реформи в цій системі були помилкою. Від об'єднання митних і податкових служб держава тільки програла.
Я бы видел эти две службы в составе Министерства финансов как два отдельных департамента. С одной стороны, это две структуры в составе одной структуры. Это дает возможность оптимизации функций, обмена данными и достижения всех целей, которые необходимы. С другой стороны, четкая управленческая вертикаль таможенной службы даст возможность более эффективно проводить государственное таможенное дело. Вот.
Для більшої ефективності і менших затрат штат обох служб необхідно скоротити.
Какие задачи ставятся?
Очевидно, какое-то сокращение будет происходить. Лично мое мнение заключается в том, что давайте посмотрим на эффективность служб. Давайте посмотрим на эффективность налоговой службы и таможенной службы с точки зрения наполнения доходной части государственного бюджета. И в зависимости от этого будем подходить к сокращению, кого и насколько сокращать.
Окрім кадрових і формальних нововведень, певні зміни мають відбутися і в роботі кожної зі служб.
Мы сделали представление команды на Одесскую таможню, но, естественно, сотрудничество.
Взяти, приміром, митницю. Останнім часом спостерігається чималий спад в оформленні вантажів, а значить, і надходження коштів до держави і припортових міст, в тому числі й Одеси, зменшується. І справа тут не лише в скачку податку на імпорт.
Смотрим.
В усьому винні недобросовісні оператори з оформлення вантажів.
По крайней мере, работа в этом. Есть проблемы в работе таможни. Ну, скажем так, для того, чтобы не называть каких-либо имен, фамилий, есть определенные проблемы, связанные с неким, ну что ли, монопольным положением ряда операторов, вот так скажем, в части оформления грузов. Нам необходимо провести очень серьезную работу, чтобы не давать им возможность делать перевес, оформлять грузы.
Значно покращиться ситуація в Одеській митній службі, за словами Костянтина Лікарчука, з приходом нового начальника митниці.
Ну, то есть разные с 2014 годом год в год идет. Опять же, за счет средств государственного бюджета сложно это сделать.
Конкурс на цю посаду новообраним головою Одеської облдержадміністрації вже об'явлено.
И мы будем сотрудничать.
Іванна Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
Понятно.
Неприємна ситуація з корупцією в Україні заставляє починати діяти народ самотужки. Одеські підприємці знайшли спосіб, як побороти корупцію власноруч, і вважають, що їх зусилля обов'язково зрушать ситуацію з мертвої точки. До чого саме закликають одеські бізнесмени та які результати плідної роботи вони вже отримали, дивіться в сюжеті.
Рада підприємців Одещини – молода громадська аполітична організація, яка об'єднує підприємців різного рівня для боротьби з корупцією у малому та середньому бізнесі. Кожен бізнесмен, який помічає, що його права порушуються органами місцевої влади, може звернутися до Ради підприємців Одеси і разом спробувати вирішити це питання. Члени ради наголошують, що таким чином представники малого бізнесу можуть бути спокійні, адже усі їхні проблеми у сфері корупції зазвичай вирішуються.
К нам не так давно обратились предприниматели с просьбой помочь им оформить договора твердого покрытия, так как управление торговли Одесского городского совета требовали взятки в размере 1000 долларов за каждый договор. Сегодня тем предпринимателям, всем, которые к нам обратились до сегодняшнего дня, мы помогли.
Оскільки поодинокі випадки виявлення порушень не змінюють ситуацію з корупцією в цілому, головною метою для Ради підприємців на сьогодні є приборкати корупцію повністю на рівні малого та середнього бізнесу. І представники Ради, і підприємці, які звернулись до них за допомогою, зазначають, що окремо кожен заслабкий, аби подолати такого могутнього ворога, як корупцію. Тому всі вони закликають до об'єднання.
Вы не бойтесь, вы обращаетесь со всеми своими проблемами.
в Центр защиты бизнеса, который находится на Троицкой, 33. Если мы будем все вместе объединяться, мы будем сила, и все будет хорошо.
Одна з найсерйозніших проблем в Одесі, пов'язаних з корупцією, це ситуація на ринках, звідки дуже часто приходять тривожні дзвіночки свавілля беззаконності. Проблем багато. Директори підприємств не приймають заяв від орендаторів торгових місць, відхрещуючись від законів, виправдовуючись, що вони приватне підприємство. Але це ні в якому разі не звільняє таких бізнесменів від поваги до закону України. Вже сьогодні, завдяки діяльності Ради підприємців Одеси, на кількох власників ринків заведено справи та ведеться розслідування.
Дальше уже время покажет. Идет сумасшедшее сопротивление органов власти, органов милиции, да, но несмотря на это, это все происходит. И я уверена, что когда мы будем вместе, вопросы будет решать проще. Вы сегодня не знаете, когда вы платите и вам не выдают подтверждающую, да, документ об оплате, хотя бы даже за въезд на рынок. Это противозаконные действия.
Чекати впровадження антикорупційних реформ більшість українців вже втомились. Тому частина народу вже бере справу у свої руки, як в Україні частіше за все й виходить. Члени Ради підприємств Одеси закликають бізнесменів об'єднуватися, вважаючи, що саме вони, як напряму зацікавлені у розвитку країни громадяни, мають змогу вплинути на жахливий стан економіки, подолавши чи не наймогутнішого та жахливого ворога України – корупцію. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Кабінет міністрів затвердив порядок в'їзду-виїзду на територію Криму. Постанові уряд затвердив перелік контрольних пунктів, на яких здійснюється прикордонний, митний та інші види контролю осіб, транспорту і вантажів, які в'їжджають або виїжджають з Криму. У перелік контрольних пунктів для автомобілів Кабмін включив Каланчак, Чаплінка, Чонгар для залізничного сполучення, Херсон, Мелітополь, Вадим та Новоолексіївка. При цьому Кабмін вказує, що ці контрольні пункти не призначені для перетину державного кордону. Згідно з постановою, громадяни України можуть в'їжджати в Крим і виїжджати з Криму за умови пред'явлення документа, що підтверджує громадянство України, а іноземці – паспорти та спеціальні дозволи, видані Державною міграційною службою. Трагічне ДТП сталося увечері 7 червня на перетині вулиць Кісна і Середня. Автомобіль «Део» вилетів на тротуар і збив жінку. Як повідомляють очевидці, водій на великій швидкості виїхав на тротуар, збив пішохода, а потім врізався в стіну будинку. В результаті наїзду у постраждалої практично повністю відірвало ступню. Свідки стверджують, що водій перебував у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Люди, що опинилися на місці трагедії, ледь не влаштували самосуд над винуватцем аварії. Від побиття водія врятували прибулі на місце ДТП міліціонери.
З настанням літа проблема пограбувань на вулицях міста стала особливо актуальною. Правоохоронцями вживаються необхідні заходи, спрямовані на протидію подібним злочинам. Декілька практичних порад міліціонерів допоможуть громадянам максимально убезпечити себе і своє майно від грабіжників.
Так, однією з жертв любителів легкої наживи стала мешканка Малиновського району Одеси. Жінка йшла по вулиці, коли до неї підбігли невідомі і, зірвавши з шиї золотий ланцюжок з кулоном, кинулися геть. Про подію одеситка негайно повідомила в міліцію. На пошуки зловмисників, прикмети яких добре описала потерпіла, були орієнтовані екіпажі патрульної служби міліції. Вже через кілька хвилин правопорушників затримали і доставили до Хмельницького відділу міліції. Ними виявилися двоє місцевих жителів 22 і 23 років, раніше судимі за грабіж та викрадення авто. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Відповідно до вказаної статті, за подібні діяння передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Про те, як звести до мінімуму ризик стати жертвою вуличних грабіжників, розповів начальник Хмельницького відділу міліції Олександр Сенькін.
Поздно вечером не стоит привлекать излишнего внимания посторонних лиц к вашим украшениям. Их лучше спрятать под одеждой или вообще снять. В вечернее время необходимо встречать своих близких, особенно женщин, подростков и пожилых людей. Если все-таки у вас похитили ценные вещи, то постарайтесь запомнить приметы грабителя и сообщить о них в милицию.
Також не привертайте уваги до вмісту свого гаманця, не носіть з собою велику суму грошей, не перераховуйте їх на вулиці, в магазині та інших громадських місцях. Якщо ж, незважаючи на обережність, вам все-таки не вдалося уникнути пограбування, спробуйте запам'ятати прикмети злочинця і негайно повідомте про подію до міліції. Це збільшить шанси затримати злочинців по гарячих слідах.
В Одесі створена рота охорони. Її завдання – охорона стратегічних об'єктів міста, захист правопорядку. Бійці названого формування прийняли присягу на плацу Малиновського районного військкомату, в безпосередньому підпорядкуванні якого і будуть знаходитися. Рота створена за ініціативою патріотичних сил Одеси, схвалена Міністерством оборони України. У її складі 121 особа, вони є жителями Одеської області. У разі бойових дій та інших загроз мирного існування регіону бійцям видадуть зброю. Одеські спецпризначенці показали засобам масової інформації, як зазвичай проводяться військові навчання на полігоні. Умови максимально наближені до реальних, дозволили поринути у атмосферу бойових дій та відчути атмосферу запеклого бою. Справжня стрілецька зброя та чоловіча жорстка дисципліна – ось що показали журналістам бійці цього дня на навчальному полігоні. На місці побувала і наша знімальна група.
Бійці Одеського добровольчого батальйону спецпризначення «Шторм» провели відкрите навчання на полігоні, у ході якого показали журналістам, як потрібно влучно цілити у ворога та правильно і швидко виконувати накази командира. Мішень на полігоні являла собою повітряні кульки, але інструктори та зброя були самі що не на є справжніми.
Для стрелкового оружия вы сможете, ну, поучаствовать в занятиях. Мы вам поставим мишенное поле в виде шаров воздушных, вы сможете по ним вести огонь и поражать мишени в виде вот шариков воздушных.
Присутнім на полігоні був і боєць із Луганська, який після окупації Донбасу ворогом добровільно пішов служити до лав батальйону «Шторм». Чоловік небагатослівний, але мужній. Каже, назад додому вороття немає, тож буде битися до останнього та впевнений, що звільнить свою малу батьківщину, яка була, є й залишається частиною України.
Домой я вернуться не могу, я сам с Луганска. Там оккупированная территория, мне туда пока хода нет, пока там нет Украины. Вот так я попал сюда. Теперь буду служить в батальоне «Шторм» до победного.
Постріляти з автомату Калашникова 74-го року випуску мав змогу кожен бажаючий, хто був присутній на полігоні. Цікаво, що найбільший ентузіазм та найкращі результати у стрільбі показали дівчата. Тож, згадуючи відомого російського поета Миколу Некрасова, можна зазначити, що не лише в русських селеннях є жінки, здатні увійти у палаючу ізбу. Українки й автомата до рук взяти не цураються і поцілити у ворога в разі потреби готові. Не дивно, що на фронті пліч-опліч з мужніми нащадками козаків воюють і тендітні та красиві дівчата.
Год назад, когда создавали батальон «Шторм», очень многие ребята из громадских формувань, ну, вот, которые несут также охрану порядка в нашем городе, это были члены ну, гражданских формирований, которые потом составили основу батальона «Шторм». То есть мы помогали как кадрами, так и разной волонтерской помощью. То есть
Під час інструктажу бійці показали не лише автомат Калашникова, з якого, власне, і проводилася стрільба по різнобарвному гумовому ворогу, який чи то від вітру, чи то від страху тремтів, прив'язаний до стовпу. На показ було виставлено й трофейні кулемет та гранатомет, захоплені у російських найманців під час бойових дій у містечку Лутугіно, що під Луганськом. Навчання на полігоні ж проводиться якомога частіше, а бійці мають високий бойовий дух та рішучість дати гідну відсіч ворогу.
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Міська влада продовжує роботи щодо зв'язування трамвайним сполученням двох найбільших спальних районів міста. За словами директора департаменту комунального господарства Олександра Козловського, до 1 серпня комунальники збираються прокласти трамвайні рейки на спуску Маринеско, щоб подовжити рух трамвая номер 7 до залізничного вокзалу. У районі Пересипу буде облаштовано розв'язку і прокладено додаткове полотно, щоб виключити трамвайні пробки при роз'їзді маршрутів номер 7 і 3. Таким чином, одесити зможуть добиратися до вокзалу, а потім пересідати на маршрути номер 31 і 27, отримуючи можливість доїхати не тільки до селища Таїрова, а й до Чорноморки. Також в Одесі ремонтують шляхи трамвая номер 18 в районі 12-ї станції Великого Фонтану.
Літній сезон – час не лише для відпочинку дітей, але й їхнього оздоровлення. В Одеській області в цьому році з цим завданням справлятимуться понад 600 літніх таборів, які діятимуть на базі навчальних закладів та 55 оздоровиць. Аби діти підлікувалися, а не навпаки підчепили всілякі хвороби. Готовність закладів до прийому дітей перевіряла обласна держсанепідемслужба.
Обласна держсанепідемслужба розпочала перевірки ще з травня, але в цьому році вони скоріше для галочки. Через внесені Кабміном зміни до закону України просто зайти і оглянути дитячі оздоровчі табори і заклади санепідеміологам зась.
Цим законом передбачено, що з січня по червень включно проведення перевірок підприємств, установ, закладів контролюючими органами здійснюється виключно з дозволу Кабінету міністрів України або за заявкою суб'єкта господарювання. Тому ми самостійно не можемо піти на перевірку оздоровчих закладів.
Неважко здогадатися, що поки оце офіційне звернення пройде всі інстанції, кожен підприємець матиме достатньо часу, аби показово привести свій заклад до ладу. Насправді ж там все може бути не так вже й добре. Але поки що маємо, що маємо. Санепідеміологічні комісії в цьому році діяли згідно з новими правилами. Особливо уважними були до приватних оздоровниць. В кожному районі комісій було створено декілька. Перевіряли все, починаючи від медогляду працівників, завершуючи меню, пробами води питної і для купання і постачальниками продуктів харчування. Вимог до оздоровниць за діючими санітарними правилами чимало. Це і відповідна кількість ногомийників, умивальників, туалетів, душових і кількість кілокалорій в щоденному меню. Норми повинні дотримуватися і в метражах приміщень, аби діти мали де погратися і поспати.
В оздоровчому закладі діти встановлюється кількість дітей в загонах не більше 30, і площа на одну дитину в кімнаті, в якій знаходиться дитина, повинна бути не менше 4 квадратних метрів.
Із діючих 55 приватних оздоровниць на Одещині санепідеміологи на даний момент перевірили лише 15. 10 з них нормам відповідають і вже приступили до роботи. В інших проблема не стільки в санітарії, скільки в недоборі відпочиваючих. Через здорожчання путівок оздоровити своїх дітей мали змогу не всі батьки. Відпочинок для малечі їм не по кишені. Якщо раніше нестачу покривав фонд соціального страхування, в цьому році фінансування припинилося. Матимемо надію ненадовго. Щодо перевірок, то на покращення ситуації в оздоровчому секторі СЕС сподівається в липні. Саме тоді нововведення Кабміну припиняє діяти. Івана Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
Губернатор Одеської області Михайло Саакашвілі заявив, що має намір перетворити Одесу на курортне місто найвищого класу. Він вважає, що задля цього потрібні величезні інвестиції. А через те, що на сході країни ведуться бойові дії, інвестори вкладаються не так охоче, як хотілося б. Це означає, що для розвитку міста може знадобитися деякий час. Чи є Одеса для відпочиваючих вже зараз заміною анексованому Криму, та чи влаштовують туристів і одеситів ціни на пляжах, дізнавались кореспонденти «Фактів».
Не дивлячись на те, що новопризначений губернатор Михайло Саакашвілі вважає, що зможе вирішити усі проблеми, об'єднавшись разом з одеситами, що конкретно він мав на увазі, сказати складно, адже Одеса після анексії Криму вже стала першим курортом і не тільки для українців. Це підтверджують як одесити, так і гості міста.
В Крым дорога закрыта. Я на машине не могу проехать в Крым. Я ж харьковчанин. Раньше в Крым ездил каждый год.
Більшість опитуваних відпочиваючих каже, що в Одесі їх все влаштовує. Чорне море, поки що чисті від сміття пляжі, і навіть ціни, хоча й кусаються, але не боляче. На початку сезону і пляшку води можна купити за цілком антикризовою ціною в 10 гривень, хот-дог до 20 або морозиво за ті самі 20 гривень. Проте наскільки це дорого для відпочиваючих, ми спросили у людей на пляжі.
Я немножко живу не на Украине, поэтому для меня цены не бьются. А я думаю, что, в принципе, бьются.
Вы приезжие?
Ну, я думаю, да. Я думаю, что все-таки дороговато.
Понятное дело, подороже, потому что все сейчас дорожает, и не только на пляжу.
Сильно бьет по карману?
Ну, нормально так.
Как вам цены?
По-моему, я еще не очень их поняла, но вроде бы нормальные.
А по карману сильно не бьет?
Нормально.
Одеса підтверджує свій статус одного з найкращих міст для відпочинку в Україні. Отож залишаються сподівання, що курорт найвищого класу – це не стільки масовий наплив відпочиваючих українців та іноземців, а це перш за все рекреаційні зони найвищого рівня, демократичні ціни та приємні умови для відпочинку. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Синоптики знову обіцяють одеситам дощі з грозами. У другій половині робочого тижня 10-12 червня в Одесі очікуються дощі з грозами. Про це повідомив Український гідрометцентр. Денна температура повітря до 31 градуса тепла, нічна до плюс 19. Вітер східний з переходом у північно-східний 5-10 метрів за секунду. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.